В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
І навіки слава.
Одна притча розповідає про те, яка є виставка зброї диявольської. Такий собі магазин, де продається різна зброя. Там є меч злості, має одну ціну, там є молот помсти, там є ще багато різної зброї, лук, спокуси, різні стріли, отрута, кайдани залежності і різний арсенал і набір зброї. Але є одна зброя найдорожча, якою дуже дорожить господар цього, цієї крамниці, і яка вартує всі ці зброї. Це маленький кілок. Маленький кілок, який називається гордість. Тому що коли інша зброя його не спрацьовує, ні злоба, ні гнів, ні інші страсті, пристрасті, у справу йде гордість. Це маленький кілок, який можна забити в голову людини, і тоді вона буде поражена диявольською зброєю. Ця притча розповідає про те, перед чим ми не можемо, можемо бути беззахисні, коли вступає зброя диявола в боротьбі проти нас. І сьогодні ми чули Святого Євангелія притчу про двох людей. Двох людей, які були в храмі, у місці, яке посвячене Богу, місці, де присутня благодать Божа. Двох людей, які молилися до Бога, які виливали душу свою перед Богом. І ми бачимо двох людей, які вийшли з храму, і один був з них більше виправданий, ніж інший. Але коли ближче подивимося на цих двох молільників, то побачимо, що якщо б ми стояли біля них, то ми б сказали по-іншому, що ось цей буде більше виправданий, ніж той, якого виправдав Бог. Чому? Тому що ми, дорогі браті і сестри, можемо судити по зовнішньому, а Господь судить по внутрішньому. Господь судить по душі, по серцю, по помислах людських. По зовнішніх справам судити – це є дуже неблагородна справа. Тому що ми любимо так робити, але у всіх наших вердиктах, вердиктах ми будемо допускати помилки і будемо подібнитися до тих, на кого був схожий один із героїв цієї притчі. А саме фарисей. Ісус Христос так говорить притчу, щоб дійсно згустити фарби, щоб дійсно показати, наскільки може оманливо. Бо він, коли говорить про фарисея, то він не про звичайного фарисея говорить. Оті слова, які ми чуємо в притчі, вони показують, що це був надлюдина. Тому що він як каже в молитві своїй: дякую тобі, Боже, що я не такий, як митар чи інші грішники, перелюбники. Тобто він не грішить. І потім він постить. І коли всі постили один день в той час, він каже, що постить два дні. Коли всі давали десятину з того, що заробляють, то він давав десятину з того, що купує. А те, що купує десятину, не потрібно було давати. Ці всі дрібні, маленькі слова, якими притча описує фарисея, показують, що ця людина була дуже відповідальна, людина, яка виконувала закон Божий ідеально, людина, яка не грішила гріхами плотськими, людина, яка не мала залежності, яка весь час посвячувала на дослідження Святого Писання. Але Христос показує, що щось тут не так. А натомість показує нам митаря, зовсім іншу людину, яку ми не маємо права отак з скорботою чи співчуттям сприймати. Тому що митар по рангу такий же самий, як фарисей, просто фарисей – це людина церковна, а митар – це людина владна, яка має своїм завданням збирати податки і збирати надміру, тому що якщо не буде цього робити, він не виживе. І тому його життя сповнене багатьма гріхами. Але Господь у храмі людину оцінює за чим? За тим, як вона молиться. Тому що молитва фарисея була «Дякую тобі, що я не такий». Була молитвою гордості, порівняння, молитвою засудження інших. А молитва митаря була молитва смирення, коли він усвідомлює, що він дійсно не такий є, дійсно він не виконує все, і дійсно він не має права тут стояти, він просто каже: Боже, будь милостивий до мене грішний. Він уповає на милосердя Боже. І це милосердя Боже його робить виправданим. Це не означає, що його справи виправдані. Його справи, якими він, можливо, комусь чинив зло або когось більше брав, вони не виправ... не виправдовуються. Але Господь через цю притчу показує своє милосердя, що Він, незважаючи ні на що, будь-кого готовий прийняти, навіть того, хто дуже грішний, хто відпав. Але хто може бути не прийнятий? Може бути не прийнятий той, хто Посоромиться з такими людьми бути разом із Богом. Що зробив фарисей? Для нього інша людина була негідна його компанії в храмі. Тому що він каже, дивиться, дивиться скоса на нього і каже, я не такий, як він. Значить, він не хоче бути разом із ним. А Царство Боже, Царство любові, якщо ця людина мені неприємна, не подобається, і вона буде прийнята Богом в його оселі, то чи зможу я з нею бути там разом? Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішню неділю, коли розповідається ця притча про митаря і фарисея, нам треба з вами собі нагадати про те, що є найбільшою небезпекою для нас, християн, і що є найбільшим благодатним інструментом нашого спасіння. Найбільшою небезпекою це є той гріх, про який ми говорили на початку, гріх гордості. І цей гріх гордості, він шкодить нам не тоді, коли десь ось щось я дуже велике і горджуся. Він дуже багато шкодить. Починаючи з, най, з, най, з найменшого, він з самого ранку може псувати нам настрій. Коли ми допускаємо у своє серце, свою душу гординю, у нас може бути поганий настрій. Він може псувати наші родини. Тому що коли гордість входить в серце одного, то інший стає нижчим. І він ніби слуга має бути для когось, чи іншого появляються якісь недоліки. Гордість може руйнувати наші родини. Гордість може руйнувати ту спільноту, де ми знаходимося. Коли я на іншу людину дивлюся з презирством, а не співчуттям. Гордість може навіть починати війни, що ми бачимо, і яке воно близьке до нас, тому що серце горде, воно служить дияволу. Бо, як говорять святі отці, коли всі гріхи є плотські, земні, то гордість – це гріх пекельний, тому що це та зброя, яка дарована дияволом для того, щоб людину відбити від Бога. Будьмо пильні, щоб ця гординя не руйнувала і вас. І водночас в сьогоднішню неділю ми маємо зрозуміти, що є найкращою зброєю нашою. Це є смирення. Смирення, яке виявив митар у храмі, У смирення, яке показало, хто він є насправді перед Богом, смирення, яке дало зрозуміти йому справжнє розташування. Коли людина знає, хто вона, чи знає, що її болить, знає свій діагноз, вона може отримувати зцілення. А коли вона не знає, хто вона, вона цього не отримає ніколи. Тому смирення – це те лікарство небесне, яке допомагає нам зростати. Смирення – це є благословення велике, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Потрібна нам благодать. Проявляємо смирення. Що таке смирення? Що таке смирення? Смирення – це бачити правду про себе, бачити правду про ближнього, бачити правду про Бога. Смирення – це не переоцінювати себе, а дати достойну оцінку собі. Смирення – це не просто пригнути голову, схилити її і сказати, що я там чогось не гідний. Ні. Смирення – це, це бачити те, як воно є у світлі Божому. І коли митар бачить правду про себе, хто він є, що він дійсно за свої вчинки недостойний йти, в цьому проявляється його смирення. Він каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. Тому, дорогі браті і сестри, починаючи цей шлях підготовки до Великого посту, який починається з цієї неділі, коли ми вже чули слова про те, як двері покаяння мають відкритися перед нами, маємо взяти собі на озброєння смирення, а відкинути всяку гординю. І пам'ятаючи, що найпідступніша зброя диявольська – це є гординя, то завжди, коли в нас виникає щось неприємності якісь, завжди шукати, а де тут проявляється диявольська гординя? Де я можу її перемогти Господнім благословенням, Господньою любов'ю, де я можу перемогти її рішенням бути і жити християнським життям, і де я можу її зв'язати смиренням. І це нехай будуть ті інструменти, за допомогою яких ми у цей період сходження до Воскресіння Христового духовно будемо зростати, щоб бути дітьми і чадами Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!